Їх абсолютно не смутив факт, що якби всі інші теж хочуть зайти, і ось так, ось таким чином. Чоловік цієї пані зазначив, що вони власним коштом робили ремонт, оті нари, на яких сидять, вони їх там десь вибивали. Я знайшла в е, тендер, в якому було, є інформація про те, що був зроблений ремонт, було виділено два мільйона е, гривень, трошечки більше. Там зроблено ремонт, і це дійсно відповідає дійсності. Так, ці люди аргументують тим, що в них є дивани, ось вони принесли, ось вони там, їм сімдесят років, окей, люди, я не претендую на ваші дивани, спіть на них. Я ходжу в укриття з килимочком, я ходжу в укриття, в мене є дитина, ми ходимо з цією родиною, в мене є рюкзак, в якому я складаю шкарпетки для своєї дитини і для дитини, яка, мама якої просто не встигла, мама якої стресонула. І я дам їй, я, бо я хочу поділитися, я хочу, це нормальні речі, в нас така